Друзі, усім привіт! В продажі маємо KIA SORENTO дві тисячі чотирнадцятого року. Е, по кузову у нас зразу перейду, фарбований тільки один капот, чисто косметичний, без ніяких Д Т П. У нас автомобіль в дуже гарному стані, в чорному класичному кольорі, на оригінальних легкосплавних дисках, літня резина. Позаду автомобіль задніх пасажирів притоновано е, по заводу. Зверніть увагу, у нас стан кузова, оптика, дуже багата комплектація. У нас парктроніки, перед-зад, фаркопчик, камера заднього огляду, два ключі, клімат-контроль, вентиляція сидінь. Все, що потрібно в даному авто, на все є, все присутнє. Так, і одразу я вам не наголосив, що в даного автомобіля встановлено таких дві додаткові лед фари. Я їх не знімав, але воно дуже, ну, дуже цікаво при освітленні. Воно включається на вулиці білий день, і воно світить, робить вночі вам білий день. Значить, наше по оптиці денні ходові вогні, лінзи, омивачі фар, галогенні фари. Е, значить, одразу надаю вам він-код для перевірочки. У нас підігрів щоток є. Так, салончик у нас такий гарний світленький салончик. Ніде нічого не потерте, не зачухане, все в дуже гарному стані, кнопочки не затерті, складання дзеркал у нас є. І от дзеркала у нас складаються. Підсвіточка така декоративна у нас Sorento, електросидіння, повний мультируль, багатофункціональний, двісті чотирнадцять тисяч пробігу, велика мультимедіа, камера заднього виду також є. Е, значить, у нас є ще підігрів сидінь та вентиляція передніх сидінь. І підігрів в цю сторону також виключається. Ось так, клімат-контроль є, клімат працює, все заправлено, все працює. Кузов у нас дуже гарний, просто дзеркало, відполірований, відхімчищений, пройдений, можна сказати, повністю весь детелінг. Задня дверна карта від пасажирів також в дуже гарному стані, кнопочки не затерті, ручечки не затерті, тут нічого не поцарапане. Гарна декоративна підсвіточка. Тут також все ціленьке, не поцарапане, ремінцями ніде нічого не побите. Ось такий у нас гарний доглянутий автомобіль. Зараз ще вам покажу позаду.
Ось такий у нас багажне відділення, полочка, шторочка, хто як говорить, ковричок присутній. Тут все гарне, чистесеньке, світлесеньке. Одразу з цієї сторони. Ремінцем нічого не побите. Салончик в дуже гарному стані, не затерті порожики. Сидіння також ніде не потерте. Звідси сіточки. Ось такий вигляд даного автомобіля спереду. Приборна панель, зараз вам ще звідси покажу. Також є електрорегулювання переднього пасажира. Всі наклеєчки аербеки, все в нас на місці. Машина не була ні в якому Д Т П. Зараз одразу візьму прибор для перевірочки. Навігаційна система, гарна мультимедіа, датчик світла, датчик дощу, складання дзеркал. Зараз пройдемося на перевірку лакофарбового покриття. двісті п'ятдесят, дев'яносто сім, вісімдесят вісім, дев'яносто, дев'яносто шість, сімдесят дев'ять, вісімдесят, дев'яносто шість, вісімдесят сім, дев'яносто один, вісімдесят сім. Кому цікавий даний автомобіль, звертайтесь по номеру телефону, можлива доставка по Україні.